Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати, купаючи, розмовляла за мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою та випливи русалкою завтра серед ночі. А я піду гуляти з ним, а ти залоскочиш, залоскочи моє серце. Нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уб'ється не моїми кров сльозами, синьою водою діпрові, нехай собі гуляє з дочком. Пливи ж моя єдине. Хвилі, мої хвилі, привітайте русаньку, та й заголосила, та й побігла, а я собі пливла за водою. Поки сестри не зустріли, не взяли з собою, у вже з тиждень як ростує, сестрами гуляю о опівночі та з будинку патька виглядає. А може, вже поєдналась з паном у балатах, може, знову скушує моя грішна мати, та й замовкла русаленька. В Дніпро поринила, мов пліточка. А лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана не мав вдома ні з ким розмовляти, а як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як примовляла, та й байдуже, пішла собі в палани спати. Та не дійшла, довелося ніблі ночувати. І не щулась, як заспіли дніпрові дівчата. Та й до неї ухопили та й ну з нею гратись. Радісінькі ще піймали, грали, зласкотали, поки не запхали, та й зареготались. Одна тільки русалок не зареготалась.